Ми маємо в Одеській області понад тридцять дві тисячі об'єктів державної власності і понад мільйон двісті в Україні. Це величезна кількість, це більше, ніж в об'єкт в державах Європи, це більше, ніж в більшості розвинутих країн. Цей процес передачі в приватні руки всі європейські, всі розвинуті країни пройшли доволі давно. Хтось в вісімдесятих, хтось в дев'яностих. Зазвичай це відбувалось не так, як відбувалось у нас в дев'яностих. Власне, та приватизація, яка найбільше набрала негативу. А так, як відбувається зараз, через відкриті аукціони, через прозорі, зрозумілі процедури. Чому це важливо для України просто зараз? Тому що, до прикладу, два державних стивідори, державних порти були передані в приватні руки, продані приватним гравцям. Це означає, чи в процесі продажі ми зараз, це означає, що ці порти зможуть, вони, по-перше, були хронічно збиткові, коли були державні, вони розкрадалися постійно, але таким методом, що там буквально зрізали щось, є ціла купа кримінальних справ майже по всіх великих державних об'єктах про розкрадання буквально майна. Процес продажі – це передача за гроші, тобто держава ще й трохи заробила на цьому. Але що найбільш важливо, що приватний інвестор, який викупає через відкритий аукціон, а не так, як було в дев'яностих, за якимось нелегальними схемами, він е, прямо зацікавлений в е, отриманні прибутку, а значить у вкладенні інвестицій. Тобто ця людина, очевидно, розраховує вкласти гроші в модернізацію цих активів для того, аби в найближчий час почати заробляти на, на цьому об'єкті. Почати заробляти – це непогано, тим що там приватна структура чи приватний гравець буде заробляти. Він буде сплачувати податки, він буде закуповувати якусь продукцію, з якою теж будуть сплачуватись податки, він буде виплачувати заробітну платню, з якою теж будуть сплачуватись податки. Тобто це процес насправді пожвавлення економіки, і зараз під час війни він особливо важливий.